На старт, увага, поїхали! Кілька тисячна колона велосипедистів вирушила вулицями Ужгорода. Черговий Night Ride зупинив рух автомобілів та дав зелене світло тим, хто на велосипедах. Стільки учасників велосипедного заїзду, як цього разу, ще не було. Нічого дивного, адже Night Ride цього року незвичайний.
Заїзд присвячений Україні, присвячений Україні, ми всі у вишиванках і всі, звісно, за мир і веломир.
Вишиванка, синьо-жовтий стяг та велосипед – основні вимоги для учасників чергового велозаїзду в Ужгороді. Не цурались правил і сім'я пана Анатолія.
Це у нас вже третій Night Ride. Ми першим захворіли, з тих пір стараємося іншим, рекомендуємо. Тільки, тільки миру хочеться, миру, сонця і сміху. Дуже багато сміху хочеться.
Я люблю Україну.
До початку старту вже традиційно учасники мали нагоду скуштувати тістечок, печива, напитися сліз сепаратиста, прикупити нових аксесуарів. І це все на благо армії.
Волонтери продають все від солодощів до браслетів власного виробництва. Дівчата плетуть значки традиційні з нашим закарпатським мішкою. Смаколики приносять різні домогосподарки, навіть міста.
Чекала всіх охочих і кімната з сюрпризом – концерт популярного місцевого гурту. Активно долучалися як дорослі, так і діти. Патріотичну ідею заїзду тільки вітали.
Сьогодні це не тільки модно, це сьогодні і якась, якийсь вираз, вираз підтримки, патріотизму. Ну, стан сьогодні в країні не дуже такий радісний, тому хоча б чимось, якщо чим можна підтримати дух.
Так як я патріот на своєї країни, я вирішила хоча б, хоч би собою показати, що нашу країну потрібно любити.
Показати, наскільки любиш свою країну, можна було і за допомогою фото, точніше, фото патріота.
Я помогаю нашим активистам, собираем деньги для, ну, волонтерим, собираем деньги для армии. Вот конкретно в этот момент занимаемся, фотографируем людей, вот, отправляем на аватарки и раздаем во все разные стороны. И люди готовы фотографироваться, очень много людей, очень много, все хотят, прям уже огромная очередь выстроилась.
Підтримав дух велосипедистів міста і постійний учасник велозаїзду, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Щадей. Цього разу прийшов не тільки заради того, аби гарно провести час.
Маю приємну місію грамотою міськради з приводу Дня Незалежності. Хочу нагородити одну з активних велосипедисток. Це Олена Прокопишина, дівчина, яка кілька тижнів тому, всі ми знаємо, на вулиці Корзо зупинила цей байк скандальний.
Загалом учасники патріотичного вишиваного заїзду чудово та здорово проводили час, безупинно вітали Україну з Днем Незалежності.
Я вірю, що це буде в найкращому варіанті. І в цей день, тим більше, що ми боремося за чистоту довкілля і красоту нашої землі, нашої України.
Україну з Днем Незалежності!